Привіт усім! Це рубрика «Топ від AUTO.RIA». І сьогодні ми поговоримо про, мабуть, найбільш раціональний і прагматичний сегмент на всьому авторинку. Оновлюються ці машини не так часто, як легкові авто, і вибір тут майже ніколи не буває емоційним. Тут все зводиться до трьох простих питань: скільки він коштує, скільки він повезе і скільки буде коштувати його утримання. Найчастіше вибір диктує лояльність до бренду або звичка до якоїсь моделі. І тут дуже важливий момент. Ми вирішили подивитись, а що взагалі ринок може запропонувати, якщо у вас є чіткий, але обмежений бюджет. Ми зібрали для вас топ п'ять нових комерційних фургонів, які можна купити в Україні за ціною менш ніж тридцять тисяч доларів. І як ми зараз доведемо, окрім звичних і очікуваних компактних моделей, у цей бюджет потрапляють і інші, часом ну дуже неочікувані альтернативи. Готові дізнатись, яка робоча конячка пропонує максимум за свої гроші? Тоді пристебнулись і поїхали. І відкриває наш топ автомобіль, який є, по суті, золотим стандартом цього класу. Це Volkswagen Caddy. Так, я знаю, що ви одразу помітили. Наш топ до тридцяти тисяч доларів. А Caddy, судячи з прайс-листів, трохи виходить за ці рамки. Але погодьтеся, ми просто не могли зробити випуск про комерційні фургони і не згадати Caddy. Це автомобіль, на який рівняються всі інші. І він тут, щоб стати нашою точкою відліку. Так чому ж він найдорожчий? За що ви платите? По-перше, це репутація, перевірена роками. А по-друге, це відчуття. Навіть у вантажній версії Caddy відчувається як легковий Volkswagen. У нього чудово зібраний салон, якісні, хоч і тверді матеріали та фірмова німецька ергономіка. Коли водій проводить у кріслі по вісім годин на день, кожна дрібниця має значення. Тепер під капот. Базовий комерційний Caddy пропонує дволітровий турбодизель на сто дві кінські сили. З одного боку сто дві сили з двох літрів у двадцять п'ятому році. Це, м'яко кажучи, звучить по-старомодному, але для бізнесу це не мінус, а величезний плюс. Цей двигун максимально дефорсований. Це означає, що він простий, надійний, перевірений часом і, що дуже важливо, не надто вибагливий до якості пального. А головне його витрати пального. У змішаному циклі Caddy споживає всього чотири і вісім літра дизеля на сто кілометрів. Це чистий прибуток для бізнесу. Щодо головної роботи. Вантажність Caddy складає шістсот сорок два кілограми. Це міцний середнячок, ідеальний для сервісних служб чи міської доставки. На AUTO.RIA ціни на новий Caddy Cargo стартують від одного мільйона двохсот вісімдесяти шести тисяч гривень, або ж трохи більше тридцяти тисяч дев'ятисот доларів. Це наш найдорожчий учасник. А тепер давайте подивимось, хто запропонує більше за менші гроші. Їдемо далі.
І ось четверте місце. І це, знаєте, це справжній джокер у нашому топі. Бо ми очікували побачити тут ще один компактний фургон, а замість цього в наш бюджет до тридцяти тисяч доларів потрапляє повнорозмірний Fiat Ducato. Ось так. Ми тільки но говорили про Caddy з його вантажністю у шістсот сорок два кілограми, і тут бачимо Ducato, який грає у зовсім іншій важкій ваговій категорії. Давайте просто подивимось на цифри. Вантажність не шістсот, а одна тисяча п'ятсот вісімдесят сім кілограмів. Це майже втричі більше. Об'єм. Базова версія пропонує вісім кубічних метрів вантажного простору. Двигуни. Тут теж все по-дорослому. На вибір є або два- і трилітровий турбодизель на сто двадцять сил, або більш сучасний два і два літровий на сто сорок кінських сил. Звісно, це автомобіль вже для зовсім інших задач. Це не дрібна доставка кави по місту, це історія про серйозні об'єми перевезень, про щоденну важку роботу та міжміські маршрути. Це справжня робоча конячка для середнього бізнесу. І ось головна причина, чому він тут. Базова версія цього повнорозмірного, витривалого і величезного фургона вписується у наш бюджет. На AUTO.RIA ціни на новий Fiat Ducato стартують від одного мільйона двохсот двадцяти п'яти тисяч гривень. Або ж менше – двадцяти дев'яти тисяч п'ятсот доларів. Це робить Ducato справді унікальною пропозицією у нашій підбірці. Якщо такий поворот у нашому топі вас здивував, саме час підтримати цей випуск лайком, а ми їдемо далі. І бронзову медаль нашого топу забирає Ford Transit Courier. Одразу важливий момент. Не плутайте його зі звичайним великим транзитом. Новий кур'єр – це окрема самостійна модель зі своєю філософією. Він побудований на платформі, яка має родовід від легкової фієсти, і це робить його дуже спритним та комфортним у місті. Чому він у топ три і вище за Caddy? Тому що Ford пропонує ультрасучасний продукт за дуже конкурентні гроші. Якщо Caddy – це про перевірену роками надійність, то кур'єр – це про технології та економію. По-перше, подивіться на його салон. Навіть у вантажній версії тут сучасний цифровий інтерфейс, великий екран мультимедіа, відчуття, ніби ти сидиш у новому пасажирському кросовері Ford Puma. Це дуже приємне робоче місце. По-друге, двигун. Під капотом тут півторалітровий турбодизель на сто кінських сил. І його головний козир – це витрати пального. Увага! У змішаному циклі кур'єр споживає рівно чотири літри солярки на сто кілометрів. Це навіть менше, ніж у Caddy. І по-третє, він дуже практичний. Залежно від версії, він бере на борт від шестисот шістдесяти до семисот сімдесяти кілограмів.
Це більше, ніж у Caddy. А завдяки новій конструкції кузова та опції розумної перегородки у нього можна завантажити предмети довжиною до двох і шести метрів. Звісно, Транзит – це вже легендарне ім'я з величезною бізнес-репутацією, і кур'єр гідно її підтримує. Він пропонує чудовий баланс стилю, сучасного салону та неймовірної економічності. На AUTO.RIA ціни на новий Ford Transit Courier стартують від одного мільйона ста п'ятдесяти тисяч гривень або ж двадцяти семи тисяч шестисот доларів. А ми підбираємось до срібла. Срібну медаль забирає, і це, мабуть, найнестандартніша позиція у наших рейтингах. На другому місці у нас не один автомобіль, а ціла родина. Зустрічайте Peugeot Partner та його близнюки. Що це означає? А те, що на українському ринку є одразу п'ять моделей, які, по суті, є одним і тим самим автомобілем. Це, звісно, сам Partner, а також Citroen Berlingo, Opel Combo Cargo, Fiat Doblo і навіть Toyota Proace City. Усі вони збудовані на одній платформі концерну Stellantis E M P два. Відрізняються вони дрібницями, дизайном передньої частини, логотипом на кермі та іноді доступними опціями. І чому це срібло? Чому вони вище за Caddy та Кур'єр? З двох причин. Перша – це вибір. Вам не подобається сервіс Peugeot? Будь ласка, ось Opel. Хочете легендарну надійність Toyota? Ось Proace City. Ви отримуєте той самий автомобіль, але під тим брендом, якому довіряєте, або сервіс якого ближче до вашого офісу. Але друга причина, головна, це цифри. По-перше, ціна. Стартова ціна на цю армію клонів дев'ятсот шість тисяч гривень. Це майже на двісті п'ятдесят тисяч гривень дешевше, ніж Ford Courier, про який ми щойно говорили. Це просто цінова прірва у цьому бюджеті. По-друге, це вантажність. Якщо Caddy та Кур'єр везуть в середньому шістсот-сімсот кілограмів, то ці машини, залежно від версії кузова, стандартний чи подовжений, беруть на борт від восьмисот двадцяти п'яти до дев'ятисот вісімдесяти двох кілограмів. Це майже тонна. Це показники близькі до фургонів класом вище, як от Ducato, але у компактному міському форматі. Під капотом тут теж все просто і надійно. Найпоширеніший варіант – це перевірений півторалітровий дизель на сто або сто тридцять кінських сил з механікою або автоматом. Хоча є винятки. У Toyota Proace City стоять свої дизельні мотори. На AUTO.RIA ціни на всю цю родину починаються від дев'ятисот шести тисяч п'ятсот гривень або ж менше двадцяти двох тисяч доларів. Вони пропонують найкращу вантажність у класі за абсолютно найкращою ціною. Але є варіант, який ще дешевший. І перед тим, як ми покажемо вам абсолютного чемпіона цього рейтингу, не забудьте підписатись на наш канал і обов'язково натисніть на дзвіночок. Попереду ще дуже багато цікавих топів та оглядів.
І ось він, переможець нашого топу. Перше місце, і це найдоступніший новий комерційний фургон в Україні. Зустрічайте Renault Express Van. Так, ось він. І його перемога – це чиста, незаперечна математика. Чому він перший? Тому що Renault зробили машину, яка відповідає на головне питання бізнесу. Яка мінімальна ціна входу, щоб почати заробляти? Express Van – це і є відповідь. Він стартує від восьмисот п'ятдесяти трьох тисяч гривень. Це на п'ятдесят тисяч гривень дешевше, ніж сім'я Peugeot Citroën. І це просто колосальна різниця на цьому ринку. Але давайте будемо відвертими. Це утилітарний автомобіль. Він не приховує, що створений для важкої роботи. У нього скромний дизайн. У нього абсолютно прості тверді матеріали оздоблення в салоні. Його вантажність шістсот кілограмів, менша, ніж у родини з другого місця. Але в цьому і є його філософія. Він не намагається бути комфортним як Caddy чи технологічним як кур'єр. Він просто надійно і дешево робить свою роботу. Під капотом тут стоїть, мабуть, найлегендарніший дизельний двигун у цьому класі – півторалітровий ка дев'ять ка на дев'яносто п'ять кінських сил. Цей мотор знає кожен сервіс в Україні, він невибагливий, суперекономічний і чудово підходить для тисяч кілометрів міськими маршрутами. Express Van – це вибір для малого бізнесу, якому потрібен просто новий надійний фургон з гарантією, щоб почати працювати вже сьогодні з мінімальними вкладеннями. Це найпростіший і найдоступніший новий фургон в Україні. І за це він заслужено отримує золото нашого топу. На AUTO.RIA ціни на нього стартують від восьмисот п'ятдесяти трьох тисяч гривень або ж трохи більше двадцяти тисяч п'ятсот доларів. Ось таким вийшов наш топ п'ять нових фургонів. Як бачите, ринок робочих конячок набагато цікавіший, ніж здається на перший погляд. У наш бюджет до тридцяти тисяч доларів вмістився і преміальний Caddy, і гігантський Ducato, і технологічний кур'єр. Але перемогла, як завжди, чиста прагматика і найкраща ціна від Renault Express. З вами була я, Євгенія Самехіна. Напишіть у коментарях, який з цих фургонів ви б обрали для свого бізнесу. І що для вас найважливіше – низька стартова ціна чи краща комплектація та більша вантажність? Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, яке б авто ви не шукали, на AUTO.RIA ви завжди знайдете перевірені варіанти, щоб купувати впевнено. До зустрічі!